Вінтажні сторінки книг у їхніх руках стають мистецтвом. У цьому куточку працівниці Центральної міської бібліотеки імені Бевза чаклують над локацією до головної літературної події осені – книжкового фестивалю «VinBookFest». Зі старих книг створюють композиції, якими прикрашають майбутню фотозону.
Ми даємо книзі нове життя. Тобто це книги вже списані у нас, вони не відповідають змісту бібліотеки. От ми їх перетворюємо в красиву фотозону для наших гостей. Спочатку ми дивилися в інтернеті ідейки такі, а зараз фантазуємо вже самі. Отак сторінка до сторінки і виходить шедевр. <laughs>
Поруч Марина Алісова розфарбовує старовинне трюмо у білосніжний колір. Це дзеркало з багатолітньою історією, якому тут дають друге життя. На фестивалі воно послужить сучасною селфі-зоною відвідувачів, а згодом його розмістять у холі міської бібліотеки.
Така цікава локація, селфі-локація. Ми це дзеркало реставруємо, фарбуємо в білий колір, прикрасимо квітами. В такій осінній тематиці воно буде, а на дзеркалі зробимо надпис, щось типу «Ти герой своєї історії або свого роману». І будемо заохочувати фотографуватись наших відвідувачів фесту на пам'ять про такий класний захід.
Фестиваль «VinBookFest» відбудеться у Вінниці 13 та 14 вересня у 622-й день народження міста. Літературне свято вкотре об'єднає десятки українських письменників та поетів з різних куточків України. До події колектив бібліотеки готує локації, де проходитимуть творчі зустрічі з авторами, виставка та продаж книг від місцевих видавництв.
В перший день фестивалю це буде військова література, військова тематика, військові автори і дитяча література. В другий фестивальний день ми будемо презентувати авторів, які виграли у конкурсі програми підтримки книговидання про Вінницю, також жанр фентезі, жанр літератури для дітей.
У бібліотеці готуються до фестивалю вже більше 3 місяців. Цього разу створюють багато тематичного декору для низки творів. Зокрема, атмосферну локацію з химерною совою, вогнищем та книгами до серії романів про Гаррі Поттера. З пінополіетилену Ірина Єліна створює прикраси для літературних яток. Її велетенські півонії стали окрасою минулого букфесту. Цього разу дивуватимуть відвідувачів й новинками.
Ми створюємо доповнення до книги «Аліса в країні див». І це будуть ось такі значного такого великого розміру гриби тематичні. У нас є ще також книга представлена велетенська Всеволода Нестайка Тореадори з Васюківки. Вона буде доповнена, як і минулого разу, соняшниками з парканчиком. Такий ніби книга трошечки виходить за рамки самої обкладинки. Також у нас буде доповнення у вигляді піонів і просто зелені Зелені гілки, які доповнять мандри Гулівера книгу.
Назва фестивалю «VinBookFest» великими літерами зустрічатиме гостей ще на першій локації. Її готує художниця Юлія Пясецька. Для антуражу обклеює основи літер сторінками списаних книг.
Взагалі мені подобається вінтажний колір паперу. Я на ньому і малюю, а тут просто він задіяний на локацію і дуже буде гарно виглядати.
Для гостей Вінбукфесту Юлія готує й особливу картину про рідне місто. На ній будуть зображені найвизначніші пам'ятки Вінниці, а розмалювати їх зможе кожен бажаючий.
Це буде великий такий банер. Я намалюю основні такі символи Вінниці. Кожен, хто прийде на фестиваль, зможе долучитися до малюнку своїм штрихом, чи побажанням, чи підписом якимось. І це буде спільна творча історія нашого міста.
Відкриття Вінбукфесту відбудеться у суботу, 13 вересня, об 11 годині на Європейській площі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.